Ефірі до нас можна зателефонувати і поставити своє питання. Телефон студії шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят. Також нас можна чути і бачити на ютуб-каналі «Я ПОДІЛЛЯ». Відеотрансляцію забезпечує Володимир Мудрик.
Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Мета акції – привернути увагу суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї. І сьогодні в програмі «Полудень» говоримо про те, як і яку правову допомогу можуть отримати жертви домашнього насильства. Гостя студії Ольга Чорна, виконувачка обов'язків директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Пані Ольго, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Ольго, з початку року скільки потерпілих від домашнього насильства звернулися вас по допомогу?
В дві тисячі двадцятому році, якщо порівняти з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, все ж таки збільшилася кількість звернень потерпілих від домашнього насильства, оскільки я маю, володію статистикою по всій Хмельницькій області. Хочу зауважити, що протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року до центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги на Хмельниччині звернулося п'ятдесят сім осіб. У дві тисячі двадцятому році це вже на станом на сьогодні сімдесят осіб. Що мається на увазі? У цих цифрах є особи, які потребували лише консультації, тобто їм розповісти, на що вони мають право, куди їм варто звернутися. І крім того, тут є вже звернення, внаслідок яких здійснювалося представництво постраждалих осіб у судах. Або це було складання документів процесуального характеру. Що варто зауважити? У дві тисячі дев'ятнадцятому році представництво в судах здійснювалося двадцять п'ять таких було видано доручень на представництво, у двадцятому році лише дев'ятнадцять. Ну, ми маємо ще незавершений рік, але я не думаю, що протягом грудня збільшиться ця динаміка. З чим це пов'язано? Мабуть, з тим, що люди більш проінформовані і розуміють, що не завжди відразу варто бігти до суду. Інколи, якісно отримавши первинну, тобто правову юридичну консультацію, особа вже розуміє, як їй діяти.
Пані Ольго, а хто переважно звертається, з якими питаннями? Який середній вік людей, які просять у вас допомоги?
Насправді, якщо аналізувати звернення, все ж таки ми спостерігаємо, що звертаються найчастіше жінки. Якщо говорити про соціальний статус, це можуть бути всі члени подружжя і в тому числі сім'ї. Що мається на увазі? Ну, звісно, це жінки, тому що все ж таки динаміка українська полягає в тому, що найчастіше страждають в сім'ї жінки. Звертаються також діти з своїми офіційними представниками, що мається на увазі. До прикладу, під час якогось правопросвітницького заходу в нас таке відбувалося, що дитина з психологом навчального закладу підходить і каже, ну просто це конфіденційно, ми, ось є така ситуація, психологиня наполягає на тому, що психологічний клім, клімат і портрет дитини показують те, що в сім'ї відбувається домашнє насильство. Просить надати консультацію. Тобто ми також це включаємо у нашу загальну статистику, що навіть в навчальних закладах свідомі працівники розуміють, що через центри правової допомоги можна отримати таку консультацію. Якщо говорити про вік, ви знаєте, ну загальний від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Якщо говорити ще про інших членів сім'ї, у зв'язку зі змінами, які відбулися на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, можна зазначити, є позитивна динаміка, оскільки люди зрозуміли, що жертвою насильства, це мається на увазі не лише домашнього, а взагалі гендерно обумовленого насильства, може бути не лише жінка, це може бути чоловік, можуть бути колишні члени подружжя або всі члени сім'ї. Що мається на увазі? На жаль, ми маємо динаміку, що в віддалених населених пунктах відбувається насильство внуків по відношенню до похилого віку дідуся чи бабусі. Така динаміка також є, і насправді соціальні працівники об'єднаних територіальних громад також б'ють на сполох, тобто вчасно повідомляють і призупиняється таке насильство. І також хотіла б зауважити, що діти, які лише просто бачать, що відбувається в сім'ї насильство, незалежно від його форми, чи це фізичне, чи це психологічне, економічне, чи, не дай, не дай Боже, сексуальне, вони вже вважаються жертвою. Тобто дитина, яка це бачить, яка усвідомлює ці діяння, також може звернутися до центру, аби отримати правову допомогу.
Далі коментар Аделіни Кирилюк, інспекторки роти Управління патрульної поліції Хмельницької області. Вона розповість, скільки було зареєстровано звернень і складено протоколів щодо домашнього насильства. Давайте послухаємо.
Якщо говорити за останні дев'ять місяців дві тисячі двадцятого року, взагалі по області у нас зареєстровано дві тисячі сімсот дев'ятнадцять звернень. Порівняно з минулим роком ця кількість виросла. В дев'ятнадцятому році за аналогічний період дев'ять місяців було дві тисячі триста тридцять три звернень. І було складено протоколів дві тисячі сто дев'ятнадцять і, відповідно, в двадцятому році також зросла кількість, це дві тисячі п'ятсот тридцять вісім. Якщо брати конкретно нашу мобільну групу, наші виїзди по місту Хмельницькому, то станом на перше десяте, на перше жовтня цього року нами було здійснено тисяча двісті шість виїздів і підтвердилося з них двісті вісімдесят п'ять випадків. Тобто дев'ятсот двадцять один виїзд не підтвердився, тобто там були якісь інші форми, або хибні виклики, завідомо неправдиві звернення, або просто якісь сімейні конфлікти або сварки, які могли бути вирішені ще до приїзду нашої групи і так далі. Нами було складено за цей рік двісті шістдесят чотири протоколи за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу про адмінправопорушення, домашнє насильство і сімдесят три постанови за хибні виклики. Про цю кількість звернень, яка Ну, в динаміці ми бачимо, що збільшується. Це не є свідченням того, що якби збільшилось таке явище, як домашнє насильство, і що насильство в Україні стало більше. Це є свідченням того, що українці стали більш відкрито про це говорити, вони знають зараз алгоритм дії, вони знають, куди звертатись, куди телефонувати. От. Це є результатом якоїсь просвітницької діяльності, роботи громадських організацій, і, ну, і державних, звісно, структур. І це є добре.
Нагадаю, це була Аделіна Кирилюк, інспекторка роти управління патрульної поліції Хмельницької області. Працюємо у прямому ефірі. Телефон студії шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят.
Пані Ольго, з вашого досвіду пандемія загострила проблему із домашнім насильством?
В загальному, в принципі, можна зазначити, що все ж таки загострила, оскільки в період пандемії багато сімей залишилося в закритому просторі, тобто е, цей тісний зв'язок спричинив е, такий обширне, обширне коло насильства, про яке зараз всі говорять. І, до речі, хочу зазначити, що багато українських зірок беруть участь у цій акції, і всі активні учасники соціальних мереж бачать відео «Розірви коло насильства». І наразі саме в двадцятому році всі сильно на цьому зосереджують увагу розірвати це коло насильства. І при час звернень осіб, які постраждали в дві тисячі двадцятому році, ми зустріли ту динаміку, що саме відбувалося все як по колу. Тобто спочатку ніби нічого страшного, потім відбувалося загострення, далі примирення, або, як кажуть психологи, медовий місяць, а після цього все ж таки знову відбувається якесь елементарне агресивне, ну, невподобання, яке спричиняє різні форми насильства.
Пані Ольго, у коментарі ми почули, що важливу роль відіграє просвітницька робота серед населення. Що у цьому напрямку робить Центр з надання вторинної правової допомоги?
Насправді погоджуюся, адже саме за допомогою правопросвітницької роботи юристи, мої колеги по області акцентують увагу на тому, що це домашнє насильство – це питання, яке не варто замовчувати. Це основний меседж всіх наших правопросвітницьких заходів, і ця просвітницька робота дає змогу донести людям інформацію, хто має право звернутися, куди звернутися і яким чином отримати ту чи іншу правову допомогу. Просвітницька діяльність спричиняє винесенню цього питання на загал і роз'яснює про ті інструменти, які наразі сьогодні є. Адже представниця правоохоронної структури зазначила, що працівники поліції, виїжджаючи на місце, визначають критичність ситуації. Так ось саме працівники поліції можуть дієвий метод застосувати, такий на сьогодні є, це терміновий заборонний припис. Тобто у випадку, якщо працівник поліції бачить, що дійсно є гостра загроза постраждалій особі чи, наприклад, діткам, які є свідками цього насильства, працівник поліції може застосувати цей терміновий заборонний припис з таким чином, аби забрати кривдника від жертв протягом навіть до десяти днів. І особливість полягає в тому, що можна застосувати навіть до тієї особи, яка є власником цього приміщення, де перебувають люди, які постраждали від насильства.
Пані Ольго, розкажіть докладніше, як саме ви проводите, проводите цю просвітницьку діяльність, куди ви йдете, до кого насамперед?
Ви знаєте, ми е, дуже любимо цю акцію шістнадцять днів проти насильства, і наразі я хочу подякувати вам, оскільки ви дуже активно нам допомагаєте у поширенні цієї інформації, адже ми щорічно з вами зустрічаємося і аналізуємо нашу роботу. Е, в двадцятому році ці зміни в зв'язку з пандемією також нас трішечки змінили наші плани, але насправді дієвих заходів є дуже багато. Цьогоріч ми, звісно, перейшли в онлайн-мережу, проте наші навчальні заклади безпосередньо у місті Хмельницькому наполягають, аби ми працювали як із учнівською молоддю, мається на увазі навіть від середнього віку, тобто з п'ятого класу, і дуже цікавий для дітей старшої школи. Крім того, педагоги просять, аби проводити таку просвітницьку діяльність трудовими колективами і особливо зосереджують увагу працівники дошкільних закладів. Оскільки є такі випадки, що працівники садочків досить часто, коли до них приводять дитинку зранку, вони вже бачать якісь фізичні ознаки насильства, і вони просять проводити якісь такі тренінгові заняття, яким чином їм діяти, якщо вони бачать, що дитинка вже прийшла в дошкільний заклад з певними ознаками.
Чи є певні зрушення, наскільки подоляни є обізнаними в питаннях домашнього насильства?
Ви знаєте, проаналізувати це дуже важко. Мабуть, по кількості звернень можна сказати, що ми краще донесли цю інформацію про те, що це те сміття, яке варто виносити все ж таки з хати. Чи ми дуже усвідомлені? Мабуть, ще не до кінця. Я не думаю, що ми пропрацювали на всі сто відсотків. Ми не можемо за такий малий термін осягнути всю аудиторію, адже ми бачимо, що дуже багато людей на сміх сприймають цю інформацію, важко достукатися. І за допомогою різних ігор, як би це не банально не звучало, ми намагаємося зламати стереотипність мислення. Ми знаємо, що стереотипність нас дуже глибоко засіла, особливо наше б'є, значить любить. Ну, це в нас є, і нам важко це зламати. Але коли працюєш вже з молоддю, тобто одинадцятикласниками, ось безпосередньо в п'ятницю був у нас просвітницький захід, Позитивна динаміка, тому що ці вже молоді юнаки, вони розуміють, що жінка – це такий самий член суспільства, як і вони. Тобто вони вже більш рівніше сприймають е, кожного члена громадянського суспільства з рівними правами та обов'язками.
Пані Ольго, давайте докладніше поговоримо, яку правову допомогу можуть отримати жертви домашнього насильства у вас в центрі.
Дуже слушне запитання. Крім того, беручи до уваги те, що ми не знаємо, що буде завтра, яким чином на нас вплине пандемія, в нас можна отримати у точках доступу, тобто у центрах з надання безоплатної вторинної правової допомоги у місцевих центрах, це у місті Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Шепетівка та Старокостянтинів. Крім того, у бюро правових, правової допомоги, це у всіх районних центрах є відповідні точки доступу, можна отримати як консультації, це так звана первинна правова допомога, так і вторинну правову допомогу.
Маємо телефонний дзвінок. Доброго дня, ви у прямому ефірі. Представтесь, будь ласка, ваше запитання.
Алло.
Так, доброго дня, ви в ефірі. Ми вас чуємо. Говоріть.
Дуже вдячна вам за таку передачу, за таку інформацію, що можна навіть і кудись звернутися. Е, Дзвонив, дзвонить мені моя сестра, бабушка двох внучок, і каже, плаче, що поїхав син її і забрав у мами е, дочку, ну, тому що та позвонила і каже: папа, приїдь мене забери. Ну, мама з папою живуть не разом, бо мама поїхала була в Польщу і це вернулася з Польщі. Дівчинки було день народження, їй подарили гроші. І мама затребувала, щоб дочка віддала ті гроші їй. Та сказала: це мої, я не віддам, мені буде на пирожки в школі. То та сказала: роздівайся, скидай всю одежу, що я тобі купила, і лягай гола спати. То дитина подзвонила до папи, всю те скинула, оділа папину футболочку, що папа купив, оділа теплу верхню одежу, курточку, штанішки теплі, і оце подзвонила папі, щоб той приїхав, забрав. Той її забрав. Дитина плакала. Отака ситуація була. Плакала і я, плакала і моя сестра, бабушка тієї дівчинки. Ой, треба якось більше навчати мамів до такої людяності, до доброго ставлення до своїх дітей, тому що ми пожилі, ми це знаємо. От, і дуже вдячна вам за це, і за центри оцеї допомоги. Велике вам спасибі.
Можна, да. Насправді дуже дякуємо за такий дзвінок, адже ми бачимо, що динаміка міняється. Не лише е, тати, але й мами інколи вчиняють насильницькі дії по відношенню до дітей. В такому випадку варто також пам'ятати, що діти мають право безкоштовно зателефонувати на гарячі лінії. Наприклад, є всеукраїнська загальна гаряча лінія безкоштовна сто шістнадцять сто двадцять три, з мобільного телефону також можна зателефонувати. Це цілодобова як психологічна, так і юридична підтримка. Якщо говорити про центри безоплатної вторинної правової допомоги, вже всі знають, але на загал все ж таки ще раз повторю, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Крім того, якщо говорити про теперішній час пандемії, ми всі з вами дуже мобільні, маємо гаджети, можна завантажити мобільний застосунок «Безоплатна правова допомога», де є ем, прописаний повний алгоритм дій для постраждалої особи від домашнього насильства. Дуже дякую, що ви не побоялися винести на загал таке болюче питання. Мені насправді дуже важко говорити, тому що ну, я мама і мені важко, в принципі, оцінити таку ситуацію.
Так, ще раз нагадаємо наш телефон шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят. Ми говорили про те, яку правову допомогу надає центр, так?
Угу.
Все ми сказали.
Так. Ще би хотіла трішки зупинитися на вторинній правовій допомозі, це безпосередньо представництво у суді. Наразі ми маємо таку динаміку, що найбільше щодо надання вторинної правової допомоги звертаються у районних центрах. У Хмельницькому все ж таки до розгляду у судових інстанціях, ось навіть як нам розказала працівниця поліції, не дуже доходить, а у районних центрах, беручи, певно, до уваги, що там невеличкі ці місцеві пункти, дуже часто звертаються до суду, аби застосувати обмежувальний припис для кривдника, тобто застосувати той механізм, що на певний період обмежити доступ до постраждалої особи того кривдника. І досить часто саме звертаються до центрів, і наші працівники, юристи центрів надають таку допомогу, тобто оформляють документи, складають відповідну заяву до суду і представляють інтереси в суді.
Пані Ольго, як себе, як себе захистити від домашнього насильства?
Мається на увазі, які докази дати? Відео, фото, фіксацію потрібно?
Звісно, якщо е, хтось бачить, знає, що таке відбувається, е, фото, відео, фіксація може бути будь-яка. Ми самі розуміємо, що якщо це йде переписка в Вайбері, будь ласка, скріньте цю переписку. Якщо це є голосові повідомлення, записуйте ці повідомлення. Якщо у вас є змога зняти відео або на диктофон період знущання, також формуйте це.
До центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги дуже часто звертаються в житті люди, які звернулися спочатку до певних кризових центрів, це, наприклад, до у служби в справах дітей, чи у центрі соціальної допомоги у справах сім'ї, дітей та молоді, де вже є проведена певна психологічна допомога, тобто корекційна програма могла бути проведена. І ось той договір на надання психологічної допомоги або наказ про соціальний супровід сім'ї – це також є доказ у справі у суді. Крім того, доказом у справі у суді є матеріали адміністративних справ, про які говорила нам ось, все ж таки повертаюсь до того коментаря, тому що досить часто у протоколі під час, які при формуванні, наприклад, чи було затримання кривдника, чи не було, фіксується, що, наприклад, особа мала якесь фізичне насильство або були якісь вислови нецензурні. Досить часто, на жаль, є випадки сексуального насильства, тобто виїжджають працівники поліції і бачать, що є фото, відеофіксація, ну тобто все це є доказом у справі і в суді. Варто зауважити, що якщо відбувається насильство в сім'ї і є виїзди працівників поліції один раз, є протоколи, є рішення суду. Вдруге це відбувається також протоколи рішення суду, то вже в третій і четвертий раз це може призвести до притягнення до кримінальної відповідальності. І саме зі змінами дві тисячі дев'ятнадцятого року є ось ця динаміка, введена в Кримінальний кодекс України нова стаття сто двадцять шість прим один, за яку кривдник нестиме кримінальну відповідальність за вчинення домашнього насильства.
Пані Ольго, от фізичне насильство, сексуальне насильство можна довести. Як справа з психологічним насильством і економічним? Як його доводити? Які потрібно збирати докази?
Ну, певно, частина відповіді була в попередній моїй репліці. Це, знову ж таки, певний сформований психологічний портрет психолога, якщо він вже пропрацював з цією особою, яка постраждала. Досить часто в нас вже є, ми знаємо, єдиний реєстр постраждалих осіб від домашнього насильства. Перед постановкою в цей реєстр видається талон направлення, навіть з цими талонами направленнями постраждалі звертаються в центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, де також може бути прописано, які вже види насильства відбувалися стосовно постраждалої особи. Знову ж таки, фото, відео, фіксація, записання на, на диктофон і документи психологічної роботи, психологічного портрету, той самий договір про надання психологічної допомоги, матеріали адміністративної справи. Будь-який ем, цей доказ матиме значення для цієї особи, аби довести свою правоту. Звісно, це й можуть бути покази свідків, якщо, наприклад, це відбувався виїзд працівника поліції і він відбувався за викликом сусідів небайдужих, то їх також можна залучити як представників доказової частини в справі в суді.
У Хмельницькому також можна звернутися до інформаційно-консультативного центру за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. Тут учасники АТО, їхні родини, внутрішньо переміщені особи та люди, які опинилися в важких життєвих обставинах, знайдуть підтримку і допомогу. Про це нам повідомила Леся Стебло, волонтерка, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». Давайте послухаємо її коментар.
Наші послуги – це найнеобхідніша яка потреба в такій ситуації? Це відчуття захисту і безпеки. Ми даємо можливість розміститися людині з комфортними умовами перебування, тобто є місце для того, щоб привести всі думки до ладу, тобто це і ліжко, відповідні умови, кухня, відповідно всі ті потреби гігієнічні. І в подальшому розроблений такий механізм, коли ми вже визначаємо юридичну подальшому допомогу, психологічну допомогу, в разі потреби медичну допомогу. Тобто це цілий механізм. І зазначу, що наша співпраця – це є прикладом того, як має співпрацювати громада і влада. І відверто кажучи, за цей вже рік, більше як року відкриття, ми маємо різні історії, але головне, що всі наші клієнтки, які до нас попадали, вони знайшли шлях виходу, і принаймні ті, які перебували у нас, вони все-таки не повернулися до своїх кривдників і знайшли шлях самореалізації. Це дуже важливо, тому що зазвичай жінки, які перебувають з малолітніми дітьми, вони не працюють, тому що вони обтяжені оцими побутовими умовами, і економічне насилля, коли жінка опиняється без грошей, без засобів існування, спонукає до того, що вона може піддаватися фізичному насиллю. Тому максимально всі робимо заходи для того, щоб ота особа, яка постраждала від насилля, відчула себе у безпеці.
Нагадаю, це була Леся Стебло, волонтерка, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». Працюємо у прямому ефірі. Телефон студії шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят.
Пані Ольго, наскільки важко комунікувати із людьми, які постраждали від домашнього насильства?
Дуже важко, чесно вам скажу, тому що навіть е, я як представниця регіонального центру, ми не працюємо з такими категоріями осіб, але досить часто саме з поліції, з органів судової влади до нас звертаються ці особи. Ми юристи, але завдяки прогресивній позиції нашого керівництва кожен з нас проходив відповідне навчання про роботу із вразливими категоріями населення, в тому числі осіб, які постраждали від домашнього насильства. Я вам хочу сказати, це ціла філософія спілкування, тому що треба вміти, як подивитися, запропонувати присісти. Ну, це дуже багато нюансів. А тим паче, якщо звертається вже жінка з явними проявами фізичного насильства і за ручку тримає малолітню дитину, яка в сльозах, це завжди дуже важко. Тому ми працюємо в цьому напрямку, аби викорінити повністю це явище. Ми розуміємо, що це зробити дуже важко і неможливо, але ми повинні всі свідомо до цього відноситися, аби зупинити це. Крім того, дуже є позитивна динаміка, що на території Хмельницької області є багато громадських організацій, ось як щойно волонтерка розповідала. Дякуємо таким організаціям, які відкривають центри, де жінки, які саме потерпають від насильства, не маючи де дітися, перебувають у цих центрах, можна сказати, переховуються. Це дуже важливо на сьогоднішній день, так звані шелтери, вони є не скрізь. Наша Хмельницька область тільки починає в цьому напрямку розвиватися. І що варто сказати, що не, немає на сьогоднішній день лише однієї форми насильства. Дуже, досить часто ці форми насильства дуже взаємопов'язані. Якщо є фізичне, воно дуже часто пов'язане з якимось психологічним. Тобто говорити лише про один вид насильства в одній ситуації завжди важко, він поєднаний.
Долучаємо до розмови слухача. Доброго дня, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Доброго дня, ви в прямому ефірі, ваше запитання. Алло, ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Вас не чути, спробуйте ще раз передзвонити. Нагадаємо, шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят.
Пані Ольго, можливо, маєте що ще додати до попереднього запитання? Що ще може зробити кожен із нас у боротьбі з домашнім насильством?
Ну, найперше, це те, що не бути байдужим. Не бути байдужим, говорити, а якщо ви бачите, що якась відбувається ситуація по сусідству чи у знайомої людини, порадити, куди звернутися. Це, знову ж таки, загальні телефонні лінії, це центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Якщо ви бачите, що ситуація надзвичайно критична, викликати працівників поліції сто два, тобто загально прийняті норми. І в будь-якому випадку надати психологічну підтримку, тому що, на жаль, ми знаємо, що люди, які постраждали від домашнього насильства, закриваються в собі і може призвести до досить таких суїцидальних випадків. Ми маємо це все призупиняти, головне не бути байдужими і говорити про це з тими людьми, які потребують допомоги.
Пані Ольго, ми вам дуже дякуємо за розмову. Нагадаю, сьогодні у програмі «Полудень» говорили про те, як і яку правову допомогу можуть отримати жертви домашнього насильства. Гостею студії була Ольга Чорна, виконувачка обов'язків директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області.
На українському радіо «Поділля Центр» програма «Полудень».
На хвилях Українське радіо Поділля Центр.
Варто знати.
Як правильно сортувати сміття вдома, чому це важливо і як зробити перший крок телефоном?